Привіт, друзі! Сьогодні про те, що викидають багато пенсіонерів, думаючи, що це не потрібне, а потім виникають проблеми, втрачають гроші, не можуть довести стаж, мають судові розбірки. Зараз розповім про п'ять документів, які ніколи не можна викидати, навіть якщо вони здаються старими або непотрібними. Кожен із них може врятувати вас від великих проблем і великих втрат. Дивіться до кінця. Наприкінці дам поради, як правильно зберігати всі ці документи. І ще розповім про бонусні документи, які теж важливі. Лайк, підписка, Telegram в описі. Ем, поїхали. Документ перший може здатися банальним, але трудова книжка. Ви скажете, та як її можна викинути? Але от зараз усім завдання оцифрувати трудову до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. І дехто може порадити, після оцифрування вона вже не потрібна, можна викинути або забути десь. Але от у чому справа? Навіть після оцифрування трудову книжку треба зберігати. Не викидати, не губити, не віддавати комусь. Чому? Перше. Електронна база може мати помилки. Коли оцифровують трудову, система розпізнає записи автоматично, але розпізнавання не завжди правильне. Старі записи, нечіткі печатки, виправлення – все це може розпізнатися неправильно або взагалі не розпізнатися. Приклад. У трудовій запис прийнятий на посаду інженера п'ятнадцять нуль три дев'яносто п'ять. Система розпізнала дату як п'ятнадцять нуль дев'яносто п'ять, місяць неправильний, мінус п'ять місяців стажу. Або запис звільнений два дев'яносто п'ять. Система взагалі не розпізнала, бо печатка розмита. Період роботи не зарахували. Якщо у вас є оригінал паперової трудової, ви можете довести, що там написано насправді. Подати скаргу, виправити помилку. Якщо викинули, доводити нічим. Стаж зник. Друге. Радянський стаж часто неповний в електронній базі, особливо записи сімдесятих-вісімдесятих років. Ем, старі, вицвілі, е, з нечіткими печатками. Система може не розпізнати частину записів або розпізнати неправильно. Ем, паперова трудова – це єдине, що підтверджує той стаж. Без неї довести, що ви працювали, буде майже неможливо. Третє. Ем, після десятого червня дві тисячі двадцять шостого року паперова трудова офіційно втрачає юридичну силу як основний документ. Але це не означає, що вона не має жодної сили взагалі. Вона залишається підтвердженням вашого стажу, особливо якщо в електронній базі є помилки або пропуски. Суд приймає паперову трудову як доказ. Якщо ви оскаржуєте рішення Пе Еф У про стаж трудова, ваш основний аргумент. Четверте. Втрата паперової трудової після оцифрування – це втрата страховки. Уявіть, електронна база дала збій. Дані частково втрачені або пошкоджені. Такого не повинно бути, але технічні проблеми можливі. Якщо у вас є оригінал, ви можете відновити все. Якщо немає проблема, скільки можете втратити? Якщо не зможете довести стаж через відсутність трудової, це мінус п'ятсот тисяч гривень на місяць на все життя.
На рік шістсот дванадцять тисяч, на десять років шістдесят до ста двадцяти тисяч. От про які гроші йдеться. Що робити? Перше. Зберігати оригінал трудової книжки навіть після оцифрування. Не викидати, не губити, не віддавати. Друге. Зробити якісні кольорові скани всіх сторінок трудової, всі сторінки в хронологічному порядку. Третє. Зберігати скани в кількох місцях, на комп'ютері і на флешці. Четверте. Після оцифрування перевірити, чи всі записи правильно відобразилися в електронній базі. Зайти в особистий кабінет на порталі П Ф У, подивитися свою електронну трудову, порівняти з паперовою. Якщо є розбіжності, виправити зараз, поки є паперова. Відмітьте, чи оцифрували трудову, чи зберігаєте оригінал, чи перевірили електронну базу. Документ другий. Довідки про зарплату. Багато хто думає, да, пенсію вже призначили, навіщо тримати старі довідки? От навіщо? Довідки про зарплату підтверджують розмір вашого заробітку за різні періоди. Це впливає на розмір пенсії. Якщо П Ф У неправильно врахував зарплату, ви можете подати довідку і попросити перерахунок. Особливо важливі довідки за період до двотисячного року та після дві тисячі третього року. Саме ці періоди беруть для розрахунку пенсії. Реальна проблема. Підприємство, на якому ви працювали, збанкрутувало. Архів недоступний або втрачений. П Ф У каже, немає даних про вашу зарплату за тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — сто дев'яносто восьмий роки. Рахуємо мінімум. Якщо у вас є довідка з того підприємства, ви можете довести, що заробляли більше. Подати довідку, попросити перерахунок, отримати доплату. Якщо довідки немає і підприємства вже немає, доводити нічим, втрачаєте гроші. Скільки? Правильна довідка про зарплату може додати триста-п'ятсот гривень на місяць до пенсії. На рік триста шістдесят шість тисяч, на десять років триста шістдесят шістдесят доларів. Якщо є довідки з радянських часів, це взагалі золото, бо ті архіви часто недоступні. Що робити? Зберігати всі довідки про зарплату, які у вас є, особливо за період до двохтисячного року та після дві тисячі третього року, зробити копії та скани, зберігати в кількох місцях. Якщо ще працюєте, при звільненні обов'язково взяти довідку про зарплату за весь період роботи, не відмовлятись, не забувати, відмітьте, чи є у вас довідки про зарплату, чи зберігаєте. Документ третій. Квитанції за комунальні послуги. Квитанції підтверджують, що ви заплатили. Без квитанції довести оплату складно. Реальна ситуація. Ви платите за світло, газ, воду регулярно, все нормально. Раптом через рік приходить лист. У вас борг п'ятнадцять тисяч гривень за останні шість місяців. Не платили. Ви в шоці? Як це не платили? Я платив кожного місяця, але квитанції викинули. Доводити нічим. Що могло статися? Збій у базі даних постачальника, інформація про оплату втрачена або спотворена.
Помилка при зміні тарифів. Щось некоректно нарахували, людський фактор, помилка працівника або навіть недобросовісні дії. Без квитанцій доводити, що ви платили, доведеться через суд. З адвокатом, експертизами, витратами часу і грошей. Якщо є квитанції, показуйте їх, проблема вирішується одразу. Скільки зберігати? Мінімум три роки. Це позовна давність. Постачальники можуть висувати претензії протягом трьох років, краще п'ять років. Для перестраховки, бо суперечки можуть розтягнутися, постачальники можуть продовжити термін розгляду. Електронні квитанції теж мають юридичну силу, але краще мати банківську виписку з печаткою. Це найсильніший доказ у суді. Як зберігати? Паперові квитанції в окремій папці, без вологи, не на сонці, щоб чорнило не вицвітало, банківські виписки з печаткою запитати в банку за потрібний період. Скільки можете врятувати? Одна квитанція може врятувати вас від оплати п'ятсот та п'ятдесят тисяч гривень боргу, якого насправді немає. Відмітьте, чи зберігаєте квитанції, скільки років тримаєте? Документ четвертий. Документи на нерухомість. Здається очевидним, що їх не можна викидати, але от нюанси, які саме документи? Старе свідоцтво про право власності збиті, навіть якщо ви вже зареєстрували квартиру в електронному реєстрі Д Р Р П, договір купівлі-продажу або дарування, оригінали, спадкові документи, свідоцтво про право на спадщину, витяг із Д Р Р П, якщо отримували. Чому зберігати навіть старі? Бо шахраї підробляють старі документи. Якщо квартира не внесена в електронний реєстр або внесена, але є спірні моменти, старі документи – ваш захист. Також старі документи можуть знадобитися для оформлення пільг, наприклад, звільнення від земельного податку. Реальна проблема. До пенсіонера приходять інспектори з реєстру, кажуть: дайте документи, зробимо копії і внесемо в базу. Пенсіонер довіряє, дає оригінали або дозволяє сфотографувати. Шахраї з копіями йдуть до нотаріуса, підробляють документи, переоформляють квартиру на себе. Якщо у вас є оригінали і ви їх ніколи не давали стороннім, доводити шахрайство легше. Що робити? Ніколи не давати оригінали документів на нерухомість стороннім особам, навіть якщо це нібито нотаріус, інспектор, працівник банку, зареєструвати квартиру в Д Р Р П, якщо ще не зареєстрована через Дію або ЦНАП, зберігати оригінали в надійному місці, краще в сейфі або в банківській скринці, зробити завірені копії у нотаріуса. Для різних потреб давати копії, а не оригінали. Скани зберігати в кількох місцях. Скільки ризикуєте? Втрата документів – це ризик втратити квартиру, вартість мільйони гривень, плюс роки суддів, нервів, витрати на адвокатів. Відмітьте, чи зберігаєте документи на нерухомість у надійному місці, чи зареєстрована квартира в Д Р Р П. Документ п'ятий. Медичні документи.
Здається, вилікувався або отримав довідку, можна викинути. Але от які медичні документи треба зберігати обов'язково: довідки про інвалідність, усі, які коли-небудь отримували, бо інвалідність треба продовжувати переоформляти. Старі довідки потрібні як підтвердження історії. Висновки МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, вони підтверджують діагноз, групу, причину інвалідності. Виписки з лікарні при складних або хронічних захворюваннях підтверджують історію хвороби. Рецепти на постійні препарати, особливо для пільгових ліків, показують, що ви давно приймаєте ці ліки, що це хронічне. Довідки для оформлення пільг на ліки, якщо отримували, зберігати. Чому важливо? Інвалідність треба продовжувати або переоформляти раз на кілька років. Без старих довідок показати історію хвороби складно, пільги на ліки треба підтверджувати діагнозом, старі документи показують, що це не нова хвороба, а хронічна. Без історії важко отримати нову довідку або пільгу. Лікарі можуть сказати: немає історії, немає підтвердження. Скільки можете втратити? Довідка про інвалідність – це доплата до пенсії п'ятдесят дві тисяч гривень на місяць, залежно від групи. На рік шістсот двадцять чотири тисячі, на десять років шістсот двісті сорок нуль нуль нуль. Пільги на ліки – це економія тринадцять три тисячі на місяць на препаратах. Що робити? Зберігати всі довідки про інвалідність, кожну, яку коли-небудь отримували. Виписки з лікарні при серйозних діагнозах, хронічні захворювання, операції, складні випадки, копії рецептів на постійні ліки. Робити копії або фото перед тим, як здати в аптеку, зробити окрему папку «Медичні документи», все складати туди, відмітьте, чи зберігаєте медичні документи, чи є папка, де все зібрано. А тепер бонус, що ще не викидати. Шосте. Військовий квиток підтверджує стаж служби в армії. Цей стаж зараховується до загального, без квитка довести складно. Сьоме. Диплом про освіту. Період навчання також може зараховуватись до стажу за певних умов. Диплом підтверджує, що ви навчались і коли. Восьме. Свідоцтво про народження дітей. Для жінок декретна відпустка зараховується до стажу. Свідоцтво підтверджує народження і дату. Дев'яте. Довідки з архівів. Якщо коли-небудь отримували довідки з державних архівів про роботу, зарплату, стаж – це золото. Повторно отримати може бути неможливо, бо архів закритий або документи втрачені. Десяте. Заяви до пенсійного фонду з відповідями. Якщо подавали заяву на перерахунок, на виправлення помилок, на доплату, зберігати заяву і відповідь – це документи, що підтверджують ваші дії і рішення Пе Еф У. А тепер поради, як правильно зберігати всі ці документи. Паперові документи – окрема папка або файл для кожної категорії. Пенсія, нерухомість, медичні, комуналка. Сухе місце без вологи, не в підвалі, не на горищі. Краще в шафі у квартирі, не на сонці, щоб чорнило не вицвітало, папір не жовтів. В папках із файлами, щоб документи не гнулися, не рвалися, не бруднилися. Електронні копії зробити якісні скани всіх важливих документів, кольорові всі сторінки, зберігати у кількох місцях, на комп'ютері, на флешці, Викидати тільки після закінчення терміну зберігання. Квитанції за комуналку після п'яти років, все інше краще взагалі не викидати. Підсумуємо п'ять документів, які ніколи не можна викидати. Перше. Трудова книжка навіть після оцифрування підтверджує стаж. Втрата – це п'ятсот гривень на місяць. Друге – довідки про зарплату, особливо до двохтисячного року і після дві тисячі третього року впливають на розмір пенсії, можуть додати триста-п'ятсот на місяць. Третє – квитанції за комунальні послуги. Зберігати п'ять років. Захищають від вигаданих боргів, можуть врятувати п'ять тисяч і п'ятдесят тисяч. Четверте. Документи на нерухомість, старі та нові, захищають власність, ризик мільйони. П'яте. Медичні документи, довідки про інвалідність, виписки, рецепти. Дають пільги та доплати п'ятсот дві тисячі на місяць. Що робити зараз? Перше, перевірити, чи є у вас усі ці документи. Трудова, довідки, квитанції, документи на квартиру, медичні. Друге, зробити скани найважливіших. Трудова, документи на нерухомість, довідки про інвалідність. Третє, організувати систему зберігання, папки, файли, електронні копії. Четверте, оцифрувати трудову до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року через Дію або портал Пе Еф У. П'яте, перевірити, чи все правильно в електронних базах, стаж, зарплата, нерухомість у Де Ер Ер Пе. Краще витратити одну годину зараз на організацію, ніж втратити сотні тисяч потім. Пишіть у коментарях, чи зберігаєте всі ці документи. Може, хтось уже стикався з проблемами через втрату. Які ще документи, на вашу думку, важливі для пенсіонерів? Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропустити важливе. Репост батькам, бабусям, дідусям. Дуже важлива інформація, можна врятувати їх від великих втрат. Телеграм в описі, там щодня корисна інформація про пенсії та пільги. Дякую, що подивилися. Бережіть себе і свої документи. До зустрічі. Я.